Привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це мої нові знахідки. Напам'ятаю, відправка тільки новою поштою та тільки після оплати. По всім питанням в Вайбері або за номером телефону. Так, поїхали. Є такий жужу. Повністю робочий. Можу скинути відео роботи. чотириста п'ятдесят гривень. Немає лише вилки. Є в нас набір перший, сім штук, сто двадцять п'ять гривень. Набір другий, двадцять сім штук, п'ятсот двадцять три гривні. Набір третій, три штуки, сорок п'ять гривень. Набір четвертий, п'ять штук, шістдесят гривень. Та набір п'ятий, двадцять дев'ять штук, триста двадцять гривень. Так, є ще такі ключі. п'ятдесят гривень, двадцять п'ять гривень, тридцять гривень, тридцять шість на тридцять два. Є таких два напільника. Ціна двадцять гривень за штуку. Є три колосника вісімдесят гривень. Є такі зажими на клему п'ятнадцять гривень. І ці по десять гривень. Такі кусачки кумедні тридцять гривень. Такий дуже класний молоточок. тридцять гривень, маленький. Є ще в нас такі речі. Ключ тридцять гривень та п'ятдесят гривень. Є така штука для латок. Не знаю, як точно називається, знаю, що для латок. чотириста гривень. Кіця в мене тут така муркає. Муркаєш? Киця. Весь час зі мною. Є ще у нас повністю робочий двісті п'ятдесят гривень для солідолу. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. По всім питанням в Вайбері або за номером телефону. На дзвінок не завжди можу відповісти, особливо у другій ночі, бо є деякі, що телефонують і думають, що я візьму трубку. Я вже трішки сплю.
Дякую за перегляд. Всім гарного вечора!